Як зробити так, щоб сайт по тим статтям, котрі є на сайті, попали в топ-10 пошукової системи Google. І все одно, який буде язик, чи то може буде український язик, чи то може англійська мова, чи то може там німецька, французька. Що це все дає? Це все дає те, що якщо наш сайт буде в топ-10, а далі вище, топ-10, там топ-5 і так далі до топ-1, но ми хочемо хоча б попасти в топ-10. І поки він перевіряє, так, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, також пишіть в коментарях, що вам подобається, що сподобалося, не сподобалося, та на яку тему ви хочете ще почути відео, побачити та й почути. Мені дуже приємно, що ви зі мною. Наприклад, в нас є вже зобрана семантика, зроблено технічне завдання для копірайтера, і нам треба зробити так, щоб копірайтер нам написав статтю, таку, яка буде відповідати на запрос пользователя. І чим більш статей у нас буде цільових, по котрим пользователі будуть приходити з пошукової системи Google, будуть писати в пошуку, наприклад, там оренда автомобіля там в якомусь місті. Або якщо це буде на англійській, наприклад, там rent car, или rent, там Lexus якийсь-небудь, там car in Dubai, или на якихось інших язиках. І чим більше у нас буде таких статей в топ-10, тим більш грошей ми зможемо заробити, якщо це послуга, наприклад, оренда авто, або якщо ми там спеціалісти, і ми хочемо зробити сайт, вивести його в топ по багатьом пошуковим запитам і, наприклад, передати в оренду сайт або продати сайт. І ми сьогодні розберемо, а як можна зробити статті, наприклад, без допомоги копірайтера. Хоча все одно треба, щоб був чи редактор, чи копірайтер для того, щоб подкоректувати статтю. Тому що той же GPT-чат, котрий да, вже усіх на виду, наслиханий, то він робить гарний текст, но потрібно його подкоректувати, щоб було от вообще супер зашибіть, обалденно було. Так, ми будемо сьогодні якраз розбирати GPT-чат. Кстати, чи до речі, знаєте те, що GPT-чат вже офіційно відкрит в нашій страні, Україні, і ми можемо без допомоги VPN, без допомоги якихось сторонніх програм, номерів телефонів там європейських чи за там США і тому подобне, а ми можемо взяти і зареєструватися через наш номер телефону. Обична реєстрація, як у всіх. Ми пишемо там пошту, пароль до пошти, потім номер телефона, там ім'я, як вас звати. Нажали зареєструватися, на телефон вам прийшла смс-ка, ви туди ввели, все, не треба більш нічого робити. Далі ми просто відкриваємо сам GPT-чат і починаємо в ньому працювати. Я був тоді ще зареєструвався, коли він не був відкритий в нашій країні, в нашій країні, а тепер я ще раз зареєструвався чисто так провірити для інтересу, і так працює і дуже добре, і обалденно. Ми так зайшли в GPT-чат, Посилання буде у описі до відео. Далі нам потрібно встановити розширення, три точки, расширение, потом открыть магазин Chrome, сюди вставляємо цю назву, і ось він тут буде. Натискаємо, встановлюємо і все. Далі, після того, як ви встановили розширення, ви обновляєте сторінку, і все, у вас буде дуже багато різних таких плагінів, які допомагають нам збирати, там, писати контент, чи збирати там ключові запити, чи там прописувати заголовки чи підзаголовки, там H1, H2, H3 і так далі. Ось дуже крутий скрипт, да, плагін, він буде нам сьогодні писати статті. І ми йому будемо пользуватися. Он такий, типа, як попасти в топ 1 Google. Ну, до речі, він під тему, ту, яку ми йому задамо, дуже круту статтю робить. Далі ми напишемо статті, потім візьмемо семантику, яку ми збирали до цього, візьмемо LSI запроси і скажемо йому, щоб він всі ті фрази, які нам потрібно, ще й туди вписав. Дуже багато, дуже добре буде та цікаво. Так, я хочу зробити декілька статей на різні язики. І також ми перевіримо, а наскільки ж унікальна стаття. Сюди вставляємо статтю, натискаємо Enter та чекаємо. О, бачимо, ого, яка стаття, да? Так, ми копіюємо цю статтю. Ну, я зараз сюди закину. Тієї статті, яка у нас йде на англійській мові, і додати ось ці LSI запити, котрі я вже підготовив. Що нам потрібно зробити? Так, ми вставили статтю. И пишем ему: добавить к статье вот эти фразы. Давайте вот эти ключевые слова. Дві крапки та вставляємо сюди ці ключові слова. Натискаємо Enter. Так, ми, бачите, вставили статтю, вставили, які фрази ми хочемо, щоб ChatGPT додав до нашої статті. Та чекаємо. Так, ми побачили, що він взяв, так, обновив статтю та вписав нам якісь ключові фрази. Так ось, ми зробили з вами дуже круту таку штуку, як за допомогою GPT-чату можна зробити, написати статтю та додати до неї, там, ми можемо саме додати H2 підзаголовки, ми можемо додати списки LSI запитів, і у нас на виході виходить дуже крута стаття. Так, нам потрібно перевірити, а яка ж унікальність у цієї статті. Для цього ми йдемо на сайт для перевірки унікальності, ось такий сайт. Далі, де наша стаття, ми беремо нашу статтю, копіюємо її, вставляємо, нажимаємо "Я не бот" та перевіряємо. Перевірити на плагіат. Я вже цей сервіс показував.
Так, зараз він перевіряє, перевіряє, перевіряє. Вже залишилась крапля. Зараз як перевірить. Ух. Як вам мій новий формат відео з прикладами? Подобається чи ні? Напишіть в коментарях. Моя мова вже стала чуть-чуть краще. Бо бачимо, що 100% унікальність у статті. Плагіата 0. Обалденно крута стаття вийшла. Також я думаю, що на німецькій, що на українській там також буде унікально. Но ви перевірте та напишіть, що у вас вийшло. Побачимось у наступному відео.